Чудове Євангеліє, чудове Боже Слово. Коли читаємо, дуже люблю контекстуалізувати. Тому що якщо ми, знаєте, відділяємо Боже Слово від життя і думаємо, о, гарна така, цікаве Боже Слово, гарна історія. Це було 2000 років тому, тоді були інші часи. Але сьогодні йде мова про віру, про віру діяльну. І ця віра діяльна, Ісус на прикладі конкретному показує, для чого Він прийшов. Не тільки для того, щоб проповідувати, навчати, а Ісус бачить віру цього сотника, конкретна реальна людина, історична, окупант, який мав під собою добру частину війська, солдатів, але приходять старшини юдейські і говорять, що цей чоловік, в нього захворів слуга, він просить зцілити цього слугу, він достойний, любить наш народ, зробив багато для нашого народу. Цікава історія, нам в часі війни взагалі важко зараз емоційно думати про такі речі. Думаємо, ну дуже добре, що Ісус це зробив, напевно, але якщо це доторкається нас зараз, то дуже навіть важко про це думати, що Ісус би міг зцілити нашого ворога, або його якогось співпрацівника, або його якогось знайомого чи доброго друга. І отже, ця віра діяльна, Ісус показує цю діяльність, і цей сотник, він був поганином, він не був віруючою людиною, але мав велику пошану і велику довіру. І, власне, коли говорю про це зцілення, про цю віру, віру діяльну, хотів, особливо в цей день, мене надихнуло в цей день Станіслава, святого Станіслава Костки, покровителя молоді, який прожив дуже коротке життя, як я казав на початку, але мав великий цей приклад життя в чистоті. Читаючи про його життя, кажуть, що коли він, будучи ще дуже молодим, таким підлітком, то навіть при якихось таких розмовах нечистих він червонів. Не те, щоб він про це говорив, а він навіть йому було, можна сказати, встидався, було йому неприємно. Це дуже такий великий приклад для теперішньої молоді, підлітків, які, напевно, що не підбирають, не добирають слів і люблять дуже, знаєте, кохаються в таких різних темах. Це все, що є зараз в інтернеті, це все можна подивитися, почитати, і це якесь таке захоплення викликає. Натомість є такий приклад, бачимо такого святого, який не страждав від таких нечистих розмов, який зовсім нічого не втратив Власне, мав цей контакт навіть з Пречистою Дівою Марією. Навіть коли він перший раз захворів і думав, що вже буде помирати, Пречиста Діва Марія йому об'являється з дитятком Ісусом, дає йому потримати навіть, тому часто його зображають з лілією і з дитятком Ісусом на руках. Так, такий прекрасний приклад цієї чистоти, цієї святості і віри. І, власне, цими вихідними я мав прекрасну нагоду брати участь з молоддю теж. Я супроводжував молодь з парафії Святого Миколая. І ми були в селі Зарічанах, біля Житомира, там, власне, в цьому центрі, який має Caritas Spes, і прийняли 200 чоловік молоді. Це були прекрасних 3 дні. З нами був єпископ ординарій Віталій Кривицький, з нами були всі організатори душпастерства з молоддю. Вони організували, і навіть ми мали, на цьому були гості, молодь з Луцька, з Луцької дієцезії. Прекрасний час, де молодь, коли говоримо про віру, і віра має бути діяльна, власне, там були теми так приготовлені, так навіть була, скажімо, назва і такий титул цих днів «Марія встала і пішла з поспіхом». Тобто ця віра, Марія вірить, іде, власне, довіряє на цей заклик, хоче поділитися цією вірою. І вся ця велика кількість молоді, яка приїхала, чому говорю, що ця віра, віра, віра постійно? Тому що в наш час, знаєте, напевно, всі переживали, напевно, що це велика відповідальність зібратися, їхати, тобто на таку зустріч потрібно мати віру, потрібно мати бажання до того, щоб йти за Ісусом, потрібно мати таке бажання, бо тому що в цей час можна вибрати собі ці вихідні, піти де-інде, на спокійно, робити, що я хочу, що мені хочеться. А ця молодь, це був прекрасний досвід пережиття цієї віри, віри молодих людей, які палали, їх серця палали. Можу поділитися, тому що, власне, теж один цілий день був присвячений, де працівники, волонтери Caritas Spes, люди, які мають руки просто в цій пастці, як можна сказати, які працюють безпосередньо з убогими, з бездомними, з хворими, з військовими, люди, які просто роблять багато добрих справ, присвятили свій вихідний день для того, щоб поділитися з молоддю і на практиці показати, як молодь може робити добрі діла, що віра, вона не є просто на словах, вона є, це повторяю не один раз, віра є діяльна, вона є практична, вона є конкретна. Про це говорив єпископ Віталій, про це говорив отець Вальдемар Павелець, про це говорили і інші учасники, отець Міхал, всім знаний, який теж заступником голови душпастерства молоді. Все йшло про те, щоб ця молодь, яка приїхала, ця молодь, яка в часі війни часто почувається самотньою, переживає великі випробування, стреси, ця молодь, яка відчуває таку атаку медійну, в якій знецінюються всі цінності християнські, в якій дійсно молода людина сьогодні може просто не знати, як іти, не знати, що робити, яким шляхом іти. Хоча, кажуть, є такий випадок, коли одна молода людина має випробування якісь, але вона цього не боїться, а інша в простішій ситуації дуже швидко залишає свою християнську віру. І тому ці дні, власне, були такими прекрасними. Це були 29-ті дієцезіальні дні молоді. На наступний рік, надіємося, дасть Бог, теж вже так оголошено, що через тиждень вже розпочинається приготування до 30-го ювілейного дня дієцезіальної молоді. І це прекрасно. Це прекрасно, що ця молодь могла досвідчити. Але на цьому не сталося, тому що ця молодь, їм було запропоновано в суботу, коли після цього, як вони провели весь час з працівниками Caritas Spes, було три гранти. Три гранти для тих, хто груп, були поділені по групах, скажімо, по парафіях ця молодь, і мали приготувати проект, конкретний проект діла милосердя, де ми можемо зробити якусь харитативну працю конкретну, можливо, одноразову або декількаразову. І учасники, вони переможці, мали такий грант 15 500, це були конкретні кошти на конкретні. Перемогли три команди з прекрасними проектами, але всі 10 команд мали прекрасні ідеї. На що працівники Caritas Spes, єпископ Віталій Кривицький і організатори, вони були вражені, захоплені і казали, що наскільки молодь, це не є майбутнє, говоримо часто, молодь – це є майбутнє, що молодь – це є наше сучасне, молодь – це є сьогоднішнє, молодь. І, власне, єпископ говорив Віталій, що ця молодь, він побачив, що ця молодь відчуває, що ця молодь бачить нагальні проблеми. І це його вразило, що ця молодь не є байдужа. Тому ми маємо велику надію на нашу молодь, на батьків, які зараз виховують підростаюче покоління. І папа часто наголошує, щоб матері на своєму діалекті передавали цю віру, щоб батьки вчили цієї віри, цієї справжньої віри, і щоб теж потім пізніше ці діти теж вчилися від нас, дорослих, цієї віри діяльної, практичної. Амінь.